Шановне панство, дорога родина, славний український народи, мої вітання вам. Середа, а це означає, що час для мобільного стріму настав. Давайте трохи поговоримо про те, що відбувається у світі, тому що до п'ятниці, можете вважати мене бабою Вангою, все поміняється, ну якщо не кардинально, то точно будуть заяви, які викликатимуть у нас набагато більше подиву. Чого я роблю такий висновок? Тому що американська, російська, я перепрошую, служба бі бі сі говорить про стратегії Трампа, які він наразі ем, запроваджує або яких він наразі дотримується. І одна з цих стратегій, що найбожевільніші заяви або найбільш непередбачувані заяви він зазвичай робить під кінець тижня, тобто до п'ятниці, для того, щоб вони до понеділка перестали існувати в інформаційному полі, і ми перестали про них говорити. Тому що субота, неділя, відповідно, до понеділка вони втрачають актуальності. Так було з, ем, зокрема, призначенням Піта Хегсета на посаду міністра оборони. Він колишній телеведучий, і, відповідно, це викликало у всіх дуже багато подиву і нерозуміння. В п'ятницю викликало, а в понеділок вже якось цю тему абсолютно всі забули і більше не транслювали на загал. Тому вангую, до п'ятниці ми з вами ще почуємо і побачимо багато чого. Загалом, напередодні ввечері Дональд Трамп вийшов із заявами і прокоментував те, як відбулася зустріч в Ер-Ріяді. Трошечки поспекулював на різних темах, трошечки поговорив російськими наративами. Але ви знаєте, ну от давайте так, я можу Трампа зрозуміти. Просто ми з вами вже, ну, такі закальоні люди. Ми з вами вже е, такі невразливі до російської пропаганди. Ми з вами цю тему вже викупили. Ми вже не ведемося на всі ці заяви Соловйова, Скабєєва, ну і, відповідно, Путіна. А Трамп, він в тому плані, знаєте, ще, ну, не зовсім закальоний. Коротше, про що я говорю? Пам'ятаєте, як е, десь там в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому роках ми з вами не могли дивитися російської пропаганди або ж не могли дивитися телеканали «Росія один», тому що коли ти дивишся перші п'ятнадцять хвилин, тебе сіпає від е, всього того, що вони там несуть, від тієї всієї неправди. Коли ти дивишся півгодини, е, ти вже починаєш їм трохи піддакувати і сумніватися в своїй адекватності, і думати, блін, а може це ти щось неправильно говориш, а може ти дійсно, ну, не настільки обізнаний в ситуації, як вони. А вже через годину цієї пропаганди ти вже готовий увірувати в Владимира Христа, Путіна. Тому, ну, можливо, коли Дональд Трамп слухав Путіна по телефону більше там години, той розказував йому про Рюріковича і так далі, ну, можливо, Дональд Трамп трошки заразився цією тематикою, і е, він зараз переживає цю кризу в своєму організмі. Але, е, як говорять політики чи політологи, е, Дональд Трамп живе за принципом А, я скажу, а реальність підлаштується, підстроїться. Йому не обов'язково озвучувати правду для того, щоб е, вона сталася. Він озвучує те, що хоче, а вона вже потім стає, ну, типа, правдою. Е, це мається на увазі, коли Дональд Трамп говорить, наприклад, про цифри виділених грошей Україні. Ну, дивіться, цифри – це цифри, ними не можна спекулювати. Вони конкретні. Тим більше, що їх рахував Пентагон. Це не Україна рахувала, це не Єрмак рахував, це не Зеленський рахував. Їх рахував Пентагон. Цифри, на які була виділена допомога Україні. Ці цифри говорять про те, що нам виділено за час каденції Джо Байдена з дві тисячі двадцять першого року, з кінця дві тисячі двадцять першого року, шістдесят шість з половиною мільярдів доларів допомоги зброї і боєприпасів, військової допомоги Україні для того, щоб мати можливість чинити опір повномасштабному вторгненню Росії в Україну. шістдесят шість з половиною мільярдів. Це не сто шістдесят мільярдів, про які спочатку говорив Дональд Трамп, не триста, не триста п'ятдесят і не п'ятсот, про які він говорить. Це шістдесят шість з половиною мільярдів. До нас приїжджала не одна делегація зі Сполучених Штатів, які перевірили кожний куточок, які перевірили кожен папірець, які перевірили по номенклатурі, де знаходиться та зброя, на яких позиціях передової. Кіт Келлог приїхав, зараз може також поїхати з президентом Зеленським на передову і перевірити там, де знаходиться зброя, скільки вона коштує, що її ніхто нікуди не перепродав, як цим знову ж таки намагаються спекулювати на території Росії. Ну і, ну, типу, ми відкриті, цифри відкриті, дані відкриті. Європа при цьому допомогла на сто двадцять, по-моєму, чи сто двадцять шість мільярдів допомоги нам. У сумі це виходить там от близько двохсот мільярдів, це та допомога, яку ми отримали. Ще сто двадцять мільярдів Україна вклала своїх в те, щоб мати можливість чинити супротив Росії. Ну, що тут спекулювати цими цифрами? Абсолютно все відкрито і логічно. Ну і, звісно, нас з вами вся ця історія з висловами Дональда Трампа вганяє в деякий шок, в зневіру. Я бачу, як велика частина, зокрема глядачів, зараз вирішила взагалі не читати новини і не спостерігати. Можливо, це, знаєте, і правильна позиція, не бачити того, що відбувається у світі, тим більше, що цей світ змінюється, якщо не кожної доби, то кожної хвилини, залежить від того, хто дав чергові заяви. Путін вийшов, щось прокоментував, Трамп прокоментував, чи глава Пентагону, чи Арестович. От, що ще говорить Дональд Трамп? Говорить про те, що рейтинг президента Зеленського чотири відсотки. Та, він на чотири відсотки більший, ніж рейтинг довіри до Дональда Трампа. Я зараз не хочу вдаватися в спекуляції, я не хочу зараз е, говорити про те, що Зеленський найкращіший, бо не втік і так далі. Він дійсно не втік, що не так часто трапляється навіть не в українській історії, а в світовій історії. При початку війни і, відповідно, той такий Асад тому чергове підтвердження. Та? Я за те, що коли настане час виборів, голосуйте за кого хочете. Мені взагалі все одно. Хоч за Арестовича, але краще за Арестовича не голосуйте. Давайте чесними, чи є у вас зараз кандидати, за яких ви готові проголосувати? Та, от Дональд Трамп говорить нам, що рейтинг у президента Зеленського мінімальний, тому треба провести вибори. Окей, давайте уявимо собі передвиборчі перегони. Ну, за кого ви будете голосувати? Давайте я вгадаю, на першому місці буде Залужний. Це той, за кого ви готові голосувати. Готовий Залужний здавати Україну Сполученим Штатам? Готовий Залужний підписувати кабальні умови про розпродаж наших або про пожиттєву оренду наших ресурсів, та, які знаходяться в Україні? Звісно ж, ні. Давайте далі. Хто ще? Ну, якщо це буде післявоєнна Україна, то рейтинг довіри зараз максимальний до військових. Ну, давайте уявимо собі, що це може бути Білецький. Наприклад, Білецький здасть Україну ворогу? Ні. Білецький підпише мирову з Росією, така, яка не буде влаштовувати Україну? Ні. Білецький підпише документи про здачу ресурсів українських? Ну, ні. А на кого розраховує Дональд Трамп, на кого розраховує Росія? Росія розраховує на те, що прийде хтось по типу Медведчука. Ну, Медведчука, звісно, в Україні не чекають, але давайте так, О Пе Зе Же, да, Бойко. Ну, давайте уявимо собі, чи можете ви уявити собі Україну післявоєнну, яка проголосує за те, щоб Бойко став президентом України? Ну, навряд чи, давайте бути чесними. Тобто ми ще раз говоримо про те, що та, якщо ви хочете вибори, ми можемо їх провести. Це не з руки, це не на часі, це не під кулями, це не гарантує безпеку. Це означає, що ті українці, які опинилися за кордоном, не зможуть проголосувати, окуповані території України не зможуть взяти участь у цьому голосуванні. Але тим не менше, на, уявимо собі теоретично, що ці вибори відбуваються. Але це буде явно не той вибір українців, на який ви так сильно розраховуєте. Навіть з тим, що Ілон Маск тут вмішається і зараз розкаже нам, як себе треба поводити, як він зараз робить це в Британії, в Німеччині, намагаючись підтримати максимально альтернативу для Німеччини та і альтернативних кандидатів в Британії. Українці як відреагували на закиди Ілона Маска?
Вони почали клеїти на Тесли наклейки, що ми купили цю машину до того, як він став повністю ідіотом. Ну, все, це реакція українців. Ми можемо реагувати мемами, ми можемо покрутити пальцем у віска, але вестися на всі ці е, заяви, тим більше Ілона Маска, ну, правда, не наша з вами історія, не наша з вами ідея. Тому, а, ну, історія з виборами, звісно, дуже цікава, але, ну, давайте бути чесними. По-перше, нам зараз е, технічно не до цього, по-друге, нам фінансово не до цього, ну, а по-третє, це буде не той кандидат, на якого розраховують в Сполучених Штатах Америки. А що стосується заяв Дональда Трампа про те, що Україну не запросили за стіл перемовин, і ми за це образилися. Ну, ми не то щоб образилися, але це доволі дивно. Тобто, якщо війна відбувається, ну, там, не знаю, в, в Сирії, то дуже дивно, якщо між собою будуть підписувати якісь мирні домовленості, наприклад, Росія і Китай, та не запрошуючи за стіл перемовин Сирію. Ну, це було би дуже дивно. Це було би нелогічно, чому Сирія має виконувати щось, що ви підписали. Плюс, знову ж таки, дивіться, історія з Ізраїлем, та ті мирні ініціативи або ж зупинення війни, або ж зупинення активних бойових дій, про яке домовився Трамп. Та? Про те, що якщо ви завтра не віддасте всіх заложників, ми зітримо вас з лиця землі. Хамас каже, та нам все одно, ми не віддамо заручників завтра. Ізраїлю заручники важливі, це народ Ізраїлю, тому вони не можуть там зараз знову-таки активно себе поводити в плані бойових дій. Але е, Хамас знову розтягує цей момент і каже, та, ми можемо там вернути трьох заручників, шести заручників, бо заручників у них залишилося не так багато, тому вони розуміють, що це їх останній козир. Але чи звертає на це сильну увагу Трамп, чи виконує він ті е, обіцянки жорстокої помсти, які він е, давав напередодні того, як вийшли терміни повернення? Ні. Ну, ні. Тому, про що би там собі не домовлялися США і Росія, а вирішувати долю України буде тільки Україна і український народ. Ба більше того, всі ці перемовини Росії і Сполучених Штатів, вони співпали по часу з ем, подіями на Майдані Незалежності, Революція Гідності. Та вісімнадцятого був початок Революції Гідності, двадцятого ми будемо згадувати всіх, хто, всіх, кого ми знаємо як Небесну Сотню, всіх, хто загинув, всіх, кого вбили на Майдані Незалежності. І в цей самий момент ви між однією і другою датою вирішуєте щось за Україну. Ну, якщо б ми хотіли здатися Росії, то ми би зробили це, правда, ще у лютому місяці двадцять другого року і не тягнули би так довго а, з цим. Плюс Дональд Трамп сам своїм ротом, словами через рот проговорює і те, що е, зараз економіка Росії не на найвищому рівні. Вони говорили, е, при цій першій зустрічі, вони не говорили про мирні ініціативи, вони не говорили про те, як домовитися з Україною, вони не говорили про те, як зупинити війну, вони говорили про особисте, тобто про те, як залагодити або як відновити е, ось ці там відносини між Росією і Сполученими Штатами. Давайте ми повернемо посольство США. Ну та, ви ж давно повертали з полону цих заручників в Росії. Конечно, відновіть посольство Вашингтонське в Росії. Відновіть. А заодно не забудьте дати їм з собою, не знаю, якусь курілку з коноплею медичною, з військовим, з військовим, з медичним канабісом. Бо вам скоро не буде ким мінятися. Ви їм бута військового злочинця, який зброєю торгував, а вони вам там спортсменку, у якої була курілка, сигарета з собою з медичним канабісом. Ви їм інтернет з шахрая, який відмивав гроші, а вони вам теж повертають американця, у якого було сімнадцять грамів з собою для медичних цілей. Конечно, ну, то вам обов'язково треба відновити посольство, бо скоро не буде ким мінятися. Ну, хочете це робити, то робіть. Це демократія, ми вам точно не можемо диктувати правила. Чомусь ви тільки забуваєте, що ви нам теж не можете їх диктувати. Ну і ще, чого би я не закликала так однозначно сприймати всі вислови, всі слова Дональда Трампа, тому що все ж таки в мене залишається ото, отой один промінчик надії, що таким чином, висловлюючись або роблячи такі трохи контроверсійні заяви, таким чином Дональд Трамп ще й хоче трохи підштовхнути все ж таки Європу до активніших дій. Європа дуже довго була в полоні безпекових гарантій. Вона була впевнена в тому, що війна її не торкнеться.
Країни Балтії переймалися через те, що їх це може торкнутися. Фінляндія, Швеція, які швидко доєдналися до блоку НАТО, але при цьому вони не зменшили свої оборонні спроможності. Вони розуміють, що їм загрожує пряма конфронтація з Росією, тому вони вже зараз діють і вже зараз працюють над тим, щоб не бути в цій позиції, в позиції слабкої сторони, та, в, у випадку чого. А Європа дуже довго знаходилася в такому трошечки інфантильному стані, типу НАТО прийде, порядок наведет. Знаєте, Трамп нас захистить, ну або ж Байден, Сполучені Штати нас не кинуть, військовий блок НАТО на нашій стороні, все добре, п'ята стаття, нічого взагалі, ніяких проблем з тим всім не буде. А ні, якщо ви не виділяєте, якщо ви не вкладаєтеся в безпеку, якщо ви не вкладаєтеся в те, щоб захищати самих себе, якщо ви до цього не готові, то сильний може в якийсь момент перестати вас захищати. Бо зараз Дональд Трамп що сказав? Та, якщо Росія нападе на Європу, ми в цю війну не в'язуємося. Він нібито дав пас Путіну і розв'язав йому руки. Ем, безпеки в світі більше немає, безпекових гарантій в світі більше немає. Тепер кожен сам за себе, навіть знаходячись в цьому блоці або в цьому альянсі. Тому або ви включаєтеся, або ви зміняєте свою позицію глибокої стурбованості і занепокоєності на конкретні дії, або ем, територію вашої країни перепишуть, як я кажу, як мексиканську затоку на атласі. А, тому я тут ще, знаєте, оту, отой один промінчик надії залишаю на те, що таким чином Дональд Трамп оцими своїми висловлюваннями просто хоче підштовхнути Європу до якоїсь більшої дії. Бо він їм казав, виділяйте більше грошей. Європа казала, ой, ну ви знаєте, ми не можемо виділяти більше, бо це буде для нас мучительно больно. Ми можемо, ми зараз виділяємо півтора відсотки В В П, а ми можемо почати виділяти два відсотки В В П. А до дві тисячі тридцятого року ми почнемо виділяти три відсотки В В П. А після того, як Трамп зробив свої заяви, Європа каже, п'ять так п'ять, не проблема. Знайдемо. Вообще, все нормально. Головне, щоб була зброя, щоб було в кого її купити. Ем, Кіт Келлог перебуває зараз, я нагадаю, також з візитом в Україні. Президент запропонував йому бути не тільки в Києві, та і побачити не тільки Михайлівський собор, куди зазвичай возять наших гостей, а ще й поїхати на фронт і заодно перепровірити, де знаходиться військова допомога, яку Штати виділяли. А по-друге, щоб ще і А, зрозуміти, що Росія не збирається зупинятися, Росія, Росії не потрібні мирні домовленості, гарантії безпеки і так далі. Бо якби їм потрібні були гарантії безпеки, то блок НАТО для них би був гарантією безпеки, який знаходився би поруч з ними. Війська НАТО на кордоні між Росією і Україною були би гарантією безпеки, що Україна ніколи не нападе на Росію. Саме цього, я нагадаю, боявся Путін, за його словами, я візьму це в кавички знову ж таки. Тому це для них би було певною гарантією безпеки. Але їм ця гарантія безпеки не потрібна, тому що війська НАТО будуть заважати Путіну вбивати українців, вбивати український народ, а це йому точно не потрібно. І, до речі, Путін сьогодні нарешті виліз зі свого бункера. Якось давно його не було чути, видно, десь він постійно на якихось нарадах там сидів е, біля екранів, а сьогодні прямо дав кілька цитат і висловлювань, дав такі коротенькі інтерв'ю, і я так розумію, що це знову ж таки пов'язано з тим, що Трамп його задобрив. Він побачив, що його риторика з Трампом сходиться, що вони за перевибори президента України, що вони виступають за ослаблення і поступки України, що де гроші, де деньги Зін, Дональд Трамп говорить Україні. І Путін трошечки осмілєл. Він зазвичай, коли почуває себе в комфортіку, тоді він виходить на люди і вже розказує про те, що там вісімсот десята пішла в наступ і зайшла на територію України зі сторони Сумської області, через Курщину і так далі. Наш керівник Це Пе Де, Центру протидії дезінформації, каже, та, вони дійсно заходили, така інформація є, але це була група Де Ер Ге, це був не наступ, це заходили ДРГшники, їх, відповідно, зачистили, знищили і викреслили з українського простору і з українського життя. А, і а, вони тепер не будуть їм а, заважати. Ну, звісно, спроби ДРГшників прорватися на територію України були, їх нічого не міняє, тобто, ну, вони продовжуються і будуть продовжувати це робити. Хоча б для того, щоб Путін міг бравадно заявити своїм пропагандистам про те, що він великий молодець, великий стратег, от, і що вони пішли в наступ. Як далеко пішли, він, правда, не поточнив, але от я вам поточнила. Тому до п'ятниці чекаємо нових заяв, тоді ж, скоріш за все, вийде і новий мобільний стрім, щоб обговорити всі ці новини, бо до понеділка, як бачимо, вони стухають. Все, тримайте мозок увімкненим, тримайте його холодним, Україну ніхто без України точно не здасть. Ну і, звісно, за кого би ви не були, за Зеленського, за Порошенка, за Арестовича чи ще за когось. Ми маємо вберегти Україну. Далі ми з вами точно вирішимо, хто буде нашим президентом. Як робили це багато років до цього. Не дозволяйте нікому диктувати вам правила і умови. І, звісно, єднаємося, об'єднуємося, бо нам головне зберегти наших захисників, себе, свій здоровий глузд і Україну. До речі, про захисників. Реквізити для допомоги нашим бійцям, будь ласка, ось внизу під цим самим відео, тому що війна то, звісно, закінчиться. Або за двадцять чотири години, як сказав Трамп, або за два-три тижні, як казав Арестович, але нам з вами для цього ще треба багато і багато працювати. Ну і донатити. Про це не забувайте. Все, цьомаю. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам нашим. Побачимося з вами. Па-па.